JAC T9 2026: Китайський автомобіль отримає таксі/шасі та нові флагманські версії. JAC T9 2026: китайський пікап, готовий завоювати світовий ринок. Китайська автомобільна промисловість процвітає, і JAC Motors – один з гравців, який активно бореться за місце у світовому автомобільному бізнесі. І якщо раніше їх продукція сприймалася більше як альтернатива бюджету, то з випуском оновленої лінії JAC T9 2026 ситуація починає змінюватися. Цей пікап виглядає, щоб кинути виклик встановленим гравцям у сегменті, пропонуючи вражаючий набір функцій за дуже конкурентоспроможною ціною. Еволюція, а не революція, розширення модельного діапазону. Замість радикального капітального ремонту JAC Motors обрав стратегію еволюційного розвитку. Існуючі діапазони подвійної кабіни Oasis та Haven були розширені з новими моделями подвійної кабіни Oasis та Trade Pro, а також Aspre та Aspre X. Це не просто додавання нових рівнів обробки, а скоріше пропонує більш індивідуальні рішення відповідно до різних категорій покупців. Trade Pro націлені на професіоналів, які цінують надійність та функціональність. Я очікую, що ця версія запропонує розширену підвіску, ковзаючі таблички та інші варіанти, необхідні для обробки складних умов. Aspre розташований як більш преміальний варіант, пропонуючи люк та преміум настройку підвіски. Це говорить про прихильність JAC Motors залучати клієнтів, які цінують комфорт та стиль. Aspre X, чорний зовнішній пакет – це тенденція, яку жоден виробник не може ігнорувати. Захищений значками, легкосплавні колеса, рейки на даху додають до більш агресивного та сучасного вигляду вантажівки. Технічні характеристики – гідний суперник. Під капотом усіх версій JAC T9 2026 року знаходиться 2,0 літровий турбодизельний двигун, що виробляє 125 кВт потужності та 410 Нм крутного моменту. Цього достатньо для впевненого водіння як у місті, так і поза дорогою. Двигун поєднується з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач ZF, визнаним лідером у своїй галузі. Привод повного колеса з корпусом передачі подвійного діапазону BorgWarner та блокуванням заднього диференціалу робить JAC T9 справжнім позашляховиком. Особистий досвід: я неодноразово використовував коробки передач ZF у різних транспортних засобах і завжди був вражений їх надійністю та плавним зміщенням. Це важливий фактор, особливо для пікапа, який часто використовується в суворих умовах. Обмеження корисної навантаження, тактичний хід.
JAC Motors каже, що корисні навантаження Aspre та Aspre X були стратегічно розроблені, щоб встановити під оновленою однотонною орендою. Це цікаво. JAC, схоже, усвідомлює, що деякі регіони мають обмеження щодо потужності корисної навантаження оренди транспортних засобів і навмисно розміщують свої пікапні вантажівки для задоволення цих вимог. Це може відкрити нові можливості для підприємств, які повинні взяти на прокат пікапів для різноманітних завдань. Гарантія та послуга – серйозний аргумент. Семирічна необмежена кілометра гарантія та 7 років допомоги на дорозі – це неймовірно щедра пропозиція. Це демонструє впевненість JAC Motors до якості її продукції та дає клієнтам спокій. 7 років обслуговування за обмеженою ціною – це ще один бонус, який робить JAC T9 ще більш привабливим. Коментар експертів: довга гарантія – це не просто маркетингова хитра. Це показник високоякісних компонентів та складання. Якщо компанія впевнена у своїй продукції, вона готова надати клієнтам довгу гарантію. Hunter PHEV – електричний заряд майбутнього. JAC Motors планує представити гібрид Hunter PHEV Full Plug-in Plug-in PHEV на початку 2026 року. Пікова потужність 385 кВт і 1000 Нм, вражаючі фігури, які роблять мисливця PHEV найпотужнішим JAC коли-небудь. Це говорить про те, що JAC Motors активно працює над розробкою електромобілів і готовий запропонувати екологічно чисті рішення своїм клієнтам. Прогноз: Hunter PHEV може стати справжнім проривом для JAC Motors. Електричні транспортні засоби стають все більш популярними, а пікап з гібридом, що підключається, може сподобатися більш широкій аудиторії. Висновок: чи варто звернути увагу на JAC T9 2026? JAC T9 2026 – це цікавий пікап, який пропонує вражаючий спектр функцій за конкурентною ціною. Розширення модельного діапазону, потужного дизельного двигуна, повного приводу, тривалої гарантії та планує випустити гібрид, що підключається. Все це говорить про те, що JAC Motors серйозно ставиться до підкорення світового ринку. Рекомендація: якщо ви шукаєте надійний і здібний пікап за доступною ціною, JAC T9 2026 вартував вашого уваги. Особливо, якщо ви живете в районі з обмеженнями на завантаження автомобілів оренди. Однак варто пам'ятати, що JAC Motors – це відносно новий гравець на світовому ринку. Тому, перш ніж приймати рішення про закупівлю, рекомендується ретельно вивчити огляди власників та провести порівняльний аналіз з іншими пікапами у своєму класі. Однак JAC T9 2026, безумовно, є серйозною альтернативою усталеним гравцям і заслуговує уваги потенційних покупців.